Всім доброго ранку. Ми тільки от прокинулися, готуємось до сніданку. Так, Тимофійчик? Махай привіт. Молодець. Тут у мене перець, огірок та помідорка. Приправила я це все прованськими травами. І зараз от заправлю цією олією. А тут готується суп дитині на обід. Гомілка, морква, лавровий лист, чесник, цибуля. Зажарок я ніяких не роблю ніколи. Дитині таке їсти не треба. Просто потім кину сочевицю, вона у мене вже промита, і картоплю. І усе. А це потрібно яйця збити із молоком. Вершків у мене вдома немає, тож молоко також піде. І зараз залию оці шампіньйони і буде отакий омлет. Заливаю сюди яйця з молоком. Накриваю кришкою і нехай на маленькому вогні воно собі так фолькає. В кінці сиром посиплю. Всього декілька капельок додам олії, вона з чесником. Оця оливкова олія. Багато не треба, досить. А ось і мій такий збалансований сніданок, всього потрішки. Тимко вже поснідав з татом, тата ми відправили на роботу, Тимко дивиться мультики. Я зараз швиденько їм і ми йдемо на вулицю. Всім смачного, хто їсть.
Суп на обід дитині також готовий. Посипала трішки кропом, маю заморожений. І все, можна йти гуляти. Прийдемо, дитина поїсть суп. Він обожнює супи, навчився їсти в садочку українському. Вечерю хочу гомілки запекти в духовці, я їх зараз швиденько оцими спеціями натру. Купляла в Костко, дуже гарна спеція. Там тільки сіль, перець. Так, де? Там тільки сіль, перець чорний та червоний, чесник, цибуля, соняшникова олія і паприка. Я коли вперше отримала оцю спецію в Україні, то думала, що вона спортилась, а насправді вона вогка тільки тому, що в складі є соняшникова олія. Тому до гомілок я вже не буду ніякої олії додавати. Просто оцю спецію вечором запечу в духовці. 5 хвилин і гомілки замариновані. Та яких 5 хвилин? Хвилину. Загорнула в плівку, кладу в холодильник. Ще заморожені шампіньйони і вечерю буквально за декілька хвилин також приготую. Зроблю салат. Так що дуже рекомендую оцю спецію. Хто має можливість, купіть, не пожалієте. Вона підійде для будь-якого м'яса. Отак. О, пхай, пхай. Молодець. Нам прийшла така велика посилка. Ми поверталися з прогулянки і чекала прямо під дверима. Все, все, Тимофійчик, все. Все. Сідай, знімай капчики. Сідай, знімай взуття і зараз розпакуємо. Помічник мамин, так? Синуля, вона важка, син. Тимофійчик, посилка важка. Молодець. Давай, знімай взуття і будемо розпаковувати. Тимофійчик, мама розрізала, витягуй. Витягуй. Що там? Там засіб проти комах. Дай, мама витягне. Чи ти сам? Давай я буду тримати, ти витягуй. Витягуй. Мама тримає. От так. Давай сюди. Дай я гляну. Так, це від комах. Воно в розетки запихається і вбиває вон таких комах. Тому що у нас завелися якісь мошки, я підозрюю, що вони вилазять з-під карпета, того килимового покриття, і собі лазять по стінах, де їм захочеться. Їх тут 6 штук і $25 коштує такий набір.
Ага, <laughs> там масло. І в великій коробці одна упаковка автомобільного масла. Відкриємо ще одну з Walmart. І там також масло, я так думаю. Так, як її відкрити? Ага, так її треба відкрити. Ага. Опа! Давай, витягуй. Там також масло. Там багато масла. Багато американського повітря. Будемо хлопати? Вау, скільки тут багато. Ми таке любимо. Вон дитина, яка щаслива. Дитині для щастя небагато треба, так, Тимко? І тут масло. 3 упаковки. Такого ж масла, як он там. Ти щасливий? Вау! Телевізор все ще валяється отак одразу при вході. І вон дитина розважається. Ще я затіяла розбір гардеробу, витягнула осінні речі. От ця купка то купка Тимка, а там моя. Хочу сьогодні все перебрати. Маленькі речі, куртки, жилетки я запхаю в порожню валізу. І потім, коли буду відправляти посилку в Україну, верхній одяг відправлю своєму похреснику. І взуття, напевно. От. А Тимко тут свої порядки наводить, так, Тимофійчик? А це купка із моїм верхнім одягом. Тут тільки осінній. Зимовий ще не витягував. Ось така у мене є гарна курточка, я її привезла з України. Люблю цей бренд. От, у мене є ще така чорна Тедді. Правда, кожну ворсинку, волосинку на ній видно. Ось така 100-грамівка, пухова курточка, коротенька. Важить 100 грам, тому і кажу 100-грамівка. І ще у мене є жилетка пухова, також з України привезла. Ще у мене є така сорочка, це чоловіча. Вона мені дісталась від чоловіка. Він її взагалі не носив, і я її собі взяла. Обожнюю її носити із джинсами. Ось такий у мене верхній одяг на осінь. Його небагато. Він на кожен день ідеально підходить. Я гуляю з дитиною, це зручно. Ніяких тренчів, ніяких плащів, пальто в мене тут немає. Все залишила в Україні. Це дитяче. Так. Цю жилетку ми купляли навесні. Зараз вона нам підходить, ми її залишаємо. Ця курточка також ще по розміру нам підходить. Вона на вік 4-6. Думаю, що ми її ще весною будемо носити. Ось цю таку легеньку курточку, вітровку на флісовій підкладці ми купили нещодавно в Costco за $15. Вона нам ще велика.
Одягали тільки раз флісову кофтину. Цей дощовик ми купили в Алді навесні за $12. Він ще нам також підходить. І навесні, я думаю, Тимко ще буде в ньому гуляти. Лишаємо. Оця вітровочка Коламбія навіть ще велика. Лишаємо. З цієї курточки Тимко вже виріс. Він в ній приїхав сюди, прилетів. Тож ми її пакуємо в валізу. Так, сюди. Далі. Цю курточку ми також привезли з України, і вона нам уже все маленька. Куці рукавчики, який там вік 2-3 роки. Усе. Це також. А цю ми купили буквально на днях. Це зимова куртка. Оця купка все залишається. Я думаю, цього одягу верхнього більше як достатньо. Більше нічого не треба купляти. Зараз ще розберу ось цю валізу. В валізі я знайшла таку пухову курточку, такий пуховик довгий, пальто. Але воно маленького розміру, дуже облягає стегна. І незручно, некомфортно я себе в ньому почуваю. Відправлю я це пальто також в Україну своїй сестрі. Вона худша і вона любить такі речі. Бо я прихильник речей оверсайз. Цю курточку мені подарували американці, як тільки ми сюди приїхали. І ще ось таку куртку подарували. Але я її залишу собі, бо я такі речі простенькі люблю. Вона гарного бренду, легенька, колір мені такий підходить. Ще в Україну полетять оці куртки дитячі, Тимко з них виріс. Цю куртку червоно-чорну також подарували американці, але Тимко її недовго носив, тому що він дуже швидко виріс і рукавчики були куці. В цій куртці Тимко прилетів сюди. Це Зара, він її носив 2 сезони. Вона дуже тепленька і на який вона там вік? 3-4. Тимкові 4,5, і вона йому вже все маленька. Ну і далі ті, які я показувала. То осінні. А тут одяг, який ще нам підходить, Тимко не виріс з нього. Напівкомбінезон на зиму ідеально. Є ще у нас така зимова куртка, лижна, як кажуть. Я про неї геть забула. Вона також нам підійде ідеально. І є у нас ще он така куртка. Її нам також подарували, і вона дуже тепленька, ідеально підійде на зиму. Також лишаємо. І так, дитині однозначно не потрібно оновлювати верхній одяг. На осінь нього оця купка, жилетка і раз, два, три, чотири куртки. А тут у нас зима, 3 куртки, дві із них лижні і напівкомбінезон. Курток нам точно не треба, а от штани ще одні напівкомбінезон я би докупила. Наприклад, сірий, такий графітовий, який би підійшов ідеально під тих дві верхні куртки. Ось такий сьогодні я влаштувала собі розбір гардеробу.
Конкретний. Навела порядки. Потрібно ще перебрати теплий одяг Тимка, різні флісові речі. В нього там є багато їх. Худі, штани, шапки, шарфики, рукавички. От таке термобілизну треба поміряти, чи підходить. Якщо ні, то треба докупити. Можливо, виріз з неї. Поки нам потрібно тільки взуття докупити і один напівкомбінезон. А так, вроді, все маємо. І мені потрібно взуття купити. Чоловік має все. Люблю так заздалегідь перебрати гардероб, написати, що потрібно докупити, і купити заздалегідь. Недаремно кажуть, готуй санчата влітку, а воза взимку, правда? Обернись, мама подивиться. Все, до зими готовий, так, Тимко? Тобі подобається? Ще зараз пострижемося, так? Бо то вже таке, як будулай. І все, парубок до зими готовий. Так що готуйтеся і ви. Зима уже близько, як казали старки. Все, я вже включила духовку, нехай нагрівається. Гомілки і шампіньйони вже на своїх місцях. От такі шампіньйони, шапочки. І гомілки. Окремо поклала гомілки, окремо шампіньйони, тому що шампіньйони потім будуть в юшці такій. Наприкінці шампіньйони ще посиплю сиром.